Постанова про надання субсидій набуває чинності лише з першого травня, однак кияни вже заполонили заклади соцзахисту. Хто йде консультуватися, а хто вже пише заяви.
Отопление. У меня и так на трехкомнатную квартиру э, получается тысячу гривен платить. А если еще по новым сейчас расценкам, так я не знаю, я пенсионерка, это ни- ничего не потяну.
Якщо ще тиждень тому з такими проблемами до Солом'янського управління соцзахисту зверталося близько чотирьох десятків людей, то сьогодні лише за півдня близько сотні. Кожному з них спеціалісти допомагають підрахувати приблизний розмір субсидії і оформити заяву.
Заповнювати не, не так то багато. Фамілія моя по батькові, е, паспортні дані, свій код ідентифікаційний. Нижче йдуть особові рахунки по квитанціям, по сплаті, е, так, щоб ми бачили, куди на- нараховувати людині кошти.
На зворотньому боці бланку записують всіх мешканців житла та загальну суму доходу. Однак з кожним днем відвідувачів стає все більше, і спеціалісти переживають, чи впораються з таким потоком людей.
Порядка шести тисяч чоловік в нас. Вже є людей, які ми факти... будемо самі автоматично нараховувати субсидію з травня. Скільки в нас прийде з травня нових справ, кажуть, до тридцяти тисяч може прийти людей.
Своїм занепокоєнням поділилися з мером Києва Віталієм Кличком, який приїхав проінспектувати роботу закладу.
Скільки людей ви можете пропустити за день? Максимальна кількість людей?
До тисячі.
До тисячі опрацювати.
Да.
А,
З восьмої до восьмої без обіду і без вихідних.
Ми в дві зміни перевели управління по роботі, да, з мешканцями району. Знову ж таки, ми підключили для цієї роботи, залучили для цієї роботи соціальних працівників.
Вирішити всі проблеми місто допоможе, запевнив мер. Для початку тимчасово на двадцять відсотків збільшать кількість спеціалістів, які оформлятимуть субсидії. Запровадять і нові форми допомоги немічним.
Для тих літніх людей, які не мають можливості, наприклад, прийти, ми запланували, що будуть люди виїжджати на дом, оформляти, робити все для того, щоб оформити субсидію.
Аби люди при оформленні допомоги не витрачалися на канцтовари, з міського бюджету виділили три з половиною мільйона гривень на закупівлю бланків, конвертів та інших витратних матеріалів. Що ж до самих тарифів, Віталій Кличко зазначив, що там, де можливо, намагаються стримувати ціни.
Ми, як місто, як Київська міська адміністрація, відповідаємо тільки за формування одного єдиного тарифу. Це квартплата. І ще раз хочу підкреслити, цей тариф не буде підвищуватись в найближчі часи. Він не підвищувався, ми тримаємо і залишили його на тому самому рівні.
Оскільки вартість тепла – це більша частина сплати за компослуги, міська влада вимагає від монополіста, надавача цих послуг, встановити лічильники.
По нашим розрахункам, ті будинки, там, де стоїть щотчики тепла, Платять на тридцять відсотків менше. Ми виділили п'ятдесят мільйонів з київського бюджету. Решта, я звернувся до Київенерго, повинні зробити так, щоб до початку опалювального сезону цього року в кожному будинку стояли, стояли лічильники.
Крім того, столична влада звернулася до надавачів комунальних послуг з вимогою обґрунтувати підвищення тарифів і зробити їх прозорими для населення. Світлана Жайворонок, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».